Вітаю! В осінній час сім погод у нас. Сьогодні на уроці попрацюємо з оповіданням Лідії Андрієць про парасольку. Давай прочитаємо правильно слова, які зустрінуться нам у творі. Зверни увагу на наголос. Яскравими, настирливим, укриттям, рукотворні, використовували, церемоніях, різноманітні, напівкруглі, французькою, поширювалась. Читаємо твір Лідії Андрієць. Прослухай його уважно, а потім прочитай цей твір самостійно. Перекажи, дай відповіді на запитання. Про парасольку. На дворі осінь. Часом вона пестить нас лагідним сонечком та яскравими барвами. А то обляже настирливим холодним дощем. Тут уже без парасольки не обійтися. Мабуть, найпершими парасольками для наших далеких прадідусів і прабабусь слугувало лопате листя. Адже люди здавна помічали, як під цим природним укриттям ховаються від спеки чи дощу пташки та звірі. А перші рукотворні парасольки з'явилися кілька тисяч років тому. Використовували їх не так у побуті, як в урочистих церемоніях. Своєю формою парасольки були дуже різноманітні. У давньому Єгипті напівкруглі, прикрашені торочками. У Персії схожі на конус і теж прикрашені торочками та китицями. Основне призначення цих парасольок було захищати від сонця. Звідси пішла і їхня назва французькою мовою «парасоль» – захищай від сонця. Понад 200 років тому парасолька з'являється в Англії, одній з найбільш дощових країн Європи. Тут вона набула своєї нової якості – захищати не лише від сонця, а й від дощу. Виготовляли парасольки з матеріалу, що не пропускав води. Каркас робили з китового вуса чи дерева. Ці парасольки були великі, громіздкі, схожі на переносний дашок.
Однак мода на них швидко поширювалася. У Франції, наприклад, навіть наймали по декілька спеціальних слуг, які під час дощу тримали парасольку над господарем чи господинею. З часом ця потрібна людям річ ставала кращою, досконалішою. У парасольки з'явилися спиці, її вже можна було скласти. Винахідливі майстри почали виготовляти парасольки з гаманцем і з люстерком. У їхніх ручках робили потаємні сховки для грошей, секретних документів, ключів. Понад 100 років тому було створено металеву складену парасольку, якою ми користуємось і нині. Торочки – це суцільний ряд кінців ниток, що вільно звисають із країв тканини. Громісткий, який займає багато місця, дуже великий, важкий. Дай відповіді на запитання до прочитаного твору. Яка інформація про парасольку була для тебе новою? Яка здивувала? Які нові слова трапилися тобі в тексті? Чи зрозумів, зрозуміла їхнє значення? Скільки в тексті абзаців? У якому сказано про те, звідки походить назва парасольки? Прочитай абзац, у якому розповідається про те, з яких матеріалів раніше виготовляли парасольки в Англії. Перевір, чи уважний ти читач, читачка. Скільки разів у тексті вжито слово парасолька. Якщо ти хочеш дізнатися більше про парасольку, подивись відео за посиланням. Додому виразне читання твору на сторінках 13 та 14, а також переказ. Дякую за увагу. До зустрічі!